Коли ти робиш Zoom, мітинги напружені, це, наприклад, категорія там 1х, так? Коли я роблю фізичні, ну, то есть real-time зустрічі, в мене це 3х. Ну, то есть, я просто розумію по забору там енергії, ну, то есть фізичні зустрічі, тому я дуже серйозно думаю, з ким я зустрічаюся. Ну, питання там why, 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 це, мабуть, моя рекомендація для всіх, подумати 10 разів, ну, чому от тобі позвонили, давай, там, і ти вроді людина класна, нормальна, і ти зразу, опа, давай, а потім why. І тепер я роблю так, чому я хочу зустрітися, чому, чому, чому. Якщо якогось він-віну немає, ну, то есть тобі цікаво, ну, щось, я люблю зустрічатися з людьми, які є взаємний інтерес. Я хочу, ну, зробити так, щоб нам обом щось було цікаво. І є люди, звичайно, з якими ти зустрічаєшся, ну, то есть for fun просто, ну, то есть твої там старі друзі, розуміло, це дуже спеціальні люди, які не віджирають енергію 3х, ну, то есть вони, наоборот, тебе поповнюють енергію. Вот. Тому треба, ну, то есть робити такі зустрічі, де є правильний, ну, то есть по-хорошому, не то, що там він-він матеріальний. Как би є, ти людині, якщо щось розказала цікаво, потім людина тебе може вернутися, ну, ще з таким 10х цікавим там пропозицією або чимось. Коротше, мені дуже подобається там людям, ну, то есть брейнстормити різні продукти, різні, там, це я кайф від цього ловлю, то мені подобається віддавати.